Зараз я дозволю тобі те, що ти і так робиш. Те, що роблять всі великі режисери і митці. Є така фраза «кради як митець». І це не про злодійство, це про те, як ти почнеш, щоб знайти свій унікальний стиль. Я розповім про три рівні цього крадіння. Привіт, мене звати Max Продюсер, і сьогодні поговоримо про те, що будь-який творчий шлях починається з копіювання. Так, прямо з нього. Ми всі починаємо з чужих ідей. Просто потім, у найкращому випадку, перетворюємо їх у щось своє. Я пам'ятаю, коли вперше почув цей принцип, подумав: клас! Нарешті хтось легалізував те, що я і так роблю. І знаєте що? Це нормально, абсолютно нормально. Бо навіть Пікассо казав, гарні художники копіюють, великі крадуть. І якщо вдуматись, у кожного великого митця є свій список вкрадених впливів. Просто з часом він змішується, трансформується і стає власним стилем. Те саме працює в відеопродакшені. І ми в Pingvin Video відчули це на собі, коли почали працювати над великим спільним проектом для компанії Ceresit. Це така серія креативних відеорілз, які зараз ви могли бачити в Інстаграмі, на сторінках Ceresit, відповідно, і Антона Маслова. Спочатку ми робили чисті ремейки, такі, де кожен кадр – це копія оригіналу. Наприклад, брали культові відкриваючі сцени з «Хрещеного батька» або «Термінатора». Ось, наприклад, перша сцена цього рілзу.
Термінатор-фасадник повернувся з майбутнього, щоб врятувати світ від баранцю і показати, що таке ексклюзивний фасад.
Так, завдяки дядьку Кемерону у нас ця сцена непогано склеїлась із рештою. І сам ролик вийшов, ну, типу, смотрибельним. Але до вау-ефекту, який потрібен для соціальних мереж, ну, прям ще дуже далеко. І от саме в цей момент починаєш розуміти, що копіювання – це лише перший щабель. Воно потрібно, щоб відчути ритм, монтаж, кадр. Але далі треба рухатись уперед. Десь тут і народжується різниця між трьома рівнями копіювання. Перший – це ремейк, де ти повторюєш усе, як у підручнику, кадр за кадром. Те, про що я розповідав вище. Другий – це пародія, коли ти береш уже впізнаваний твір і викручуєш його на максимум, додаючи гумор або абсурд. І третій – це триб'ют, коли ти береш дух оригіналу, його мову, але переосмислюєш під себе. Так от, після етапу створення чистих ремейків ми пішли далі і зробили пародію. Пародію на «Матрицю». Але бюджет, як ви розумієте, був Ну, типу, досить обмежений в рамках створення відео Reels, всього пару банок нон-стопа і печивки, здається, були. Тому замість суворого Морфіуса, наставника, у нас з'явився Морфіус із застудою.
Обереш синю таблетку і лишишся із своїми шабашками і звичайними фасадами.
Поступово ми почали намацувати свій власний стиль у роликах із триб'ютами до класичного Супермена 90-х, Трої, Назад у майбутнє. Ми вже не копіювали сцени буквально. Ми брали лише настрій, пластику, кольорокорекцію, ритм і накладали власне бачення. Додавали монтажні переходи, кумедні вставки, геги, експресію, щоб глядач упізнавав знайоме, але бачив свіже. А потім ми взялися за Шерлока від BBC з Камбербучем чи Камбербетчем, як там його. Там ми вже повністю відірвалися. Рваний монтаж, флешбеки, підписи, інтерактивні думки – все це ми вплели у короткий формат рілзів. Але найсмішніше, що ми ще й впроваджуємо свою комічну сатиру і тролимо самого Шерлока, бо в нашій версії він постійно намагається покурити, і йому ніяк це не вдається. І от у таких дрібницях весь гумор, який водночас і повага до оригіналу, і наша самоіронія. Такі речі формують стиль. Спочатку ти наслідуєш, потім переосмислюєш, а далі ти просто стаєш собою, своїм власним стилем. І це не відбувається за один проект або за один ролик. Це марафон радше, ніж спринт. Наш проект із Ceresit триває. Я певен, що ми ще не раз зловимо той момент, коли копіювання перетвориться на авторський почерк Макса Продюсера і мого колеги Олександра Сої. А можливо, з часом я зроблю окреме відео про те, як ми цей стиль формуємо крок за кроком, кейс за кейсом, або ще якісь відео, які будуть пов'язані з цим проектом, з Ceresit. А поки, якщо вам подобаються ці закулісні історії і ви хочете бачити, як створюються наші ролики, як ми шукаємо стиль, фейлимось, знову злітаємо, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Також бажано, щоб ви написали коментар, бо це дуже допомагає розвитку відео. Тут не буде лекцій про геніальність, зате буде щирість, трохи гумору і ще більше любові до відео. Бо красти як митець – це не про злодійство, це про шлях до власного стилю. Па-па.